Якщо нам не підходить ні перший, ні другий, ні третій спосіб, ми застосовуємо загальний алгоритм, розкладаємо числа на прості множники. 84 розкладаємо на 2, можемо поділити? Можемо, буде 42. Знову на 2 ділимо, буде 21. 21 на 3 ділимо, буде 7. 7 на 7 – 1. Слідуще число 126 поділити на 2 можемо? Можемо. Буде скільки? 63. 63 на 2 можемо поділити? Не можемо. Беремо слідуще просте число 3. До речі, не забуваємо застосовувати ознаки подільності на 2, 3 і 5. Для цього що ми робимо? Циферку 6 додаємо до циферки 3. Їхня сума ділиться на 9, значить, ой, кажу на 9, на 3. Отже, все число буде ділитися на 3. Ділимо на 3. Буде скільки? 21. Знову ділимо на 3. Буде 7, 7 на 7 – 1. Отже, ми з вами визначили, що прості множники. Вони і являються чим? Дільниками цього числа. Визначаємо тепер подібні. 2 є в першому числі, є в другому числі. 2, друге число, нема у нас більше двієчок, трієчка є. 3 є тут 3 і тут є 3. Далі 7. 7 є в цьому числі і 7 є в цьому числі. Отже, що ми з вами визначили? Спільні дільники, спільні дільники. Ми тепер виписуємо з одного з чисел, будь-якого, можемо, наприклад, з цього брати. 2 помножити на 3 і помножити на 7 дорівнює. 2 на 3 буде 6, 6 на 7 буде 42. 42. Отже, найбільший спільний дільник цих двох чисел буде 42.